Комунізм дорівнює рашизм. Виставку з такою назвою презентували у Полтавському педагогічному університеті. Експозицію підготувала команда Архіву національної пам'яті. Серед співорганізаторів виставки Полтавська обласна рада. У такий спосіб провели паралель між злочинами комуністів у ХХ столітті і тим, що відбувається зараз.
Це фотодокументальна виставка «Комунізм дорівнює рашизм», яка складається з 8 стендів і представлено 13 героїв. Кожен стенд – це герої 20 і 21 століття, але вони між собою поєднані. Тобто, з одного боку, це жертви двох режимів тоталітарних. В 20 столітті нас знищував комуністичний тоталітарний режим, в 22-му році ми стали жертвами рашизму. Ми хочемо показати, що оскільки ми не засудили вчасно комунізм, інші цим користаються і намагаються всі ці найгірші практики людиноненависницькі використати і втілити зараз в Україні. Власне, ми хочемо показати, що важливо зло, щоб воно було покарано.
На кожному стенді люди різних епох, але одного фаху.
Ми хочемо показати, що на прикладі тільки, от якщо взяти декілька доль людських, що методи злочинні Росії стосовно України не змінилися за 100 років. Як вони привнесли совєтську владу і що вони робили з людьми, так само ідентично, що з підприємцем, що з вчителем, що з депутатом, що з науковцем, викладачі, директор школи, директорка школи. Потім іде науковці Володимир Симиренко, чиїми яблуками ми ще досі захоплюємося, їмо, видатний селекціонер, і Василь Кладько, науковець-фізик.
Заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва говорить, деяких героїв та героїнь виставки знає особисто.
Тема цієї виставки, да, і нинішнє сьогодення, воно війшло болючими слідами в кожну українську родину. І деяких цих людей, яких вже немає на нашому світі, я знаю особисто, і найкращі люди, які зараз боронять у нас Україну на сході і на півдні. Сподіваюсь, що всі живі повернуться додому і будуть допомагати в розквіті нашої держави і встановленні українськості.
Аби охопити та просвітити якомога більше людей, всі тексти на стендах перекладено кількома мовами, говорять організатори. Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» триватиме протягом 2 тижнів. Вона розташована на другому поверсі другого корпусу Полтавського педагогічного університету. Далі виставка мандруватиме Полтавщиною, згодом вирушить до Кропивницького та до інших міст України.